На ваш погляд, чому деякі люди, незважаючи на загрозу, не хочуть евакуюватися? Потім вони опиняються у жахливих умовах окупації. Це страх невідомості чи типу «та якось воно буде»?
Я зараз буду виглядати дуже теоретично, якщо я скажу, що так, треба евакуюватися. Але коли військові просили евакуюватися з Харкова, я ж теж не евакуювалася. Тому, типу, знову ж таки, це особиста справа кожного. Я завжди кажу, що ми маємо з гідністю ставитися до тих людей, з якими ми працюємо. Ситуації бувають абсолютно різні, да, коли люди з окупованих, наприклад, територій евакуювалися просто в домашньому якомусь халаті, да, і без нічого, да, чого ви не взяли, да, чого ви там не встигли зібрати, да, тому що не було часу. Да, от була, ми там умовно вскочили в останній вагон поїзду. І ти думаєш, так у вас, ну, стільки часу було, да, могли би зібратися. Але насправді ні, в кожного своя історія і в кожного своя причина, чого вони там залишаються. Хтось дійсно, ну, не має куди виїжджати. Да? І ми розуміємо, що зараз там багато хто пропонує там знімати квартири, але знову ж таки, яка ціна на ці квартири? Да? Там пропонують жити там в гуртожитках чи в місцях компактного проживання, але знову ж таки, які там умови? Да? Я особисто жила на цьому центрі 3 місяці, да, не приїжджаючи додому, не їдучи додому, і коли якби в тебе є одна вбиральня, а вас людей 10, да, і ти стоїш в черзі півночі для того, щоб просто вмитися, якби, я їх теж розумію, чого вони не виїжджають. Тому завжди треба пам'ятати про те, що в кожного є своя причина, є свій там доказ особистий, да, чого вони не виїжджають, і в жодному випадку ми не маємо цих людей засуджувати.
Дивіться, якщо ми зробимо спробу якось проаналізувати, власне, хто виїжджав, да, які люди, хто це були. Ну, це, по-перше, це молоде покоління. Це у яких є автотранспорт, є певні грошові заощадження, і це, власне, хлопці-дівчата, які можуть своїх родичів та близьких забрати. І до того ж, якщо ми говоримо про Гостомель, Бучу, Ірпінь, да, ми повинні розуміти, що це були фактично перші дні війни. І що робити, і в стадії шоку, ну, власне, незрозуміло було. В цьому питанні мене більше, скажімо так, турбує категорія літніх людей. Власне, це 60+. Жінка каже, а в мене тут все життя пройшло. І, напевно, що прожити в мене там залишилося не так багато, так? І буду я тут помирати. І ми повинні розуміти, що тут нема, власне, просто рішення. Давайте спрогнозуємо, можна, в принципі, людину там Насильно вивезти, так? Ну, умовно. А як вона там буде себе почувати? І, власне, ситуація наступна, що вона фактично буде там доживати. Вона повністю відірвана від цього звичного, так? А це вік, власне, коли в якому там ти вже і не почнеш щось нове, і сил в тебе недостатньо, і ресурсів в тебе недостатньо. Тому це фактично така дуже трагічна історія. І тут кожен вирішує сам.